Президент України Володимир Зеленський своїм розпорядженням від двадцятого листопада звільнив Миколу Кравчука з посади голови Обухівської районної державної адміністрації. Нагадаємо, що на посаду очільника Обухівської ер де а Миколу Кравчука було призначено двадцять четвертого травня минулого року. першого листопада цього року Миколу Кравчука призначено першим заступником голови Державної служби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України. На оперативному штабі двадцять п'ятого листопада учасники засідання взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про співвітчизників, які загинули під час жорстокої війни з російським загарбником. А про тих, хто сьогодні воює на фронті, голова Кагарлицької міської ради Олександр Панюта сказав.
Активно шукати можливості і надавати підтримку, допомогу тим, хто сьогодні нас боронить.
Очільник громади говорив далі про забезпеченість резервним електроживленням в умовах блокаутів.
Наголошую всім, поки ми сьогодні таких обмежень по електроенергії не маємо, але резервні якісь дії ми повинні всі передбачити. Ну, у нас сьогодні трошки виникло там по лікарні, але сьогодні підрядник, вже ми вчора порозумілись, сьогодні підрядник буде працювати у вас. Я думаю, до вечора ми підключимо один генератор, а потім все-таки повернемося до третього. Давайте цифри, ми виділимо кошти, треба, щоб лікарня була гарантовано заживлена резервним енерго- чи електрозабезпеченням.
Завершується підготовка бюджетних пропозицій до проєкту головного кошторису громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом тижня звернулося сорок громадян з ознаками ге ер ве і. Випадків захворювань на ковід не фіксувалося протягом трьох останніх тижнів. Триває підготовка експлуатації двох нових модульних котелень. А на тижні, що минув, стабільно функціонувало централізоване опалення і водопостачання об'єктів.
Ми в Шпендівці. Погода осіння і зимова водночас, хоч на календарі листопад, падає мокрий сніжок. Сільський будинок культури. Прибули ми на подію радісну для жителів Шпендівки взагалі і для працівників сфери культури зокрема. Яку саме за мить дізнаєтеся, а поки що заходимо у фоє закладу. Завважуємо свіжий ремонт, оглядаємо інтер'єр цього досить просторого приміщення. У кожному селі по-своєму облаштовують заклади культури. Але тепер неодмінним атрибутом інтер'єру стали куточки задля пошанування пам'яті загиблих на російсько-українській війні героїв-земляків.
Готується до урочистого зібрання директорка будинку культури Оксана Дишлева, сільська бібліотекарка Тетяна Петренко і учасниця художньої самодіяльності Аміна Шафаренко. Погода за вікном не впливала на настрій і селян, і гостей, і юних учасників зібрання. Численні стенди зі світлинами розповідали про культурне життя Шпендівки, про святкові заходи в селі, загалом про художню самодіяльність. Активна учасниця сільського хору Надія Загородня гостинно частує всіх охочих гарячим кулішем. Гості-господарі смакували. Втім, це все прелюдія. У чому була суть заходу?
Шпендівський будинок культури збудований ще в сімдесяті роки минулого сторіччя. Відповідно, час сплинув і він потребував певних ремонтних робіт. І завдяки тому, що зараз М Х П на тих регіонах, де вони господарюють, вони створили таку програму «Час діти Україну», і під цю програму вони виділяють кошти для вирішення різних соціальних проблем в населених пунктах. Зокрема, ми, Шпендівський будинок культури, бібліотека, прийняли участь у цьому конкурсі, і конкурсна комісія цього фонду вирішила, що потрібно спрямувати ці кошти в сумі сто тисяч вони виділяють іменно на наш будинок культури і бібліотеку. Таким чином ми отримали ці кошти, і, і до цього проєкту долучається також, згідно цього проєкту, і також міська рада Кагарлицька. І таким чином ми гуртом зробили таку добру справу, привели в належний чин частину будинку культури. Тому я хочу всім подякувати, хто прийняв участь у цій добрій справі, разом краще і село розбудовувати.
Бібліотекарка Тетяна Петренко люб'язно запросила нас піднятися в бібліотеку і охоче показала відремонтоване приміщення, нові вікна, їх опорядження. Бібліотека має у своєму розпорядженні нові сучасні книжки, особливо ж для читачів дитячого віку. Тільки бери та читай. Це якраз читачі із найактивніших.
Це Присакаров Богданчик, а це Перевертун Максим. Це мої вірні помічники у бібліотеці. Не було б жодного свята, яке б без них пройшло. Вони постійно користувачі і беруть і книжечки, і розказують вірші, і записуємо ми відео, і на всіх святах вони в мене працюють. Самі вірні товариші мені, помічники. Я рада, що вони сьогодні завітали у нашу бібліотеку.
Ми були в Шпендівці напередодні четвертої суботи листопада, тож побачили і оформлений куточок, присвячений роковинам Голодомору. Ну а далі детальніше про те, що окреслив в інтерв'ю староста села і що й стало темою досить урочистого зібрання.
Не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Україна – це територія єдності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності.
Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалась і продовжується війна в Україні, у ході якої було вже втрачено тисячі життів солдат та мирних жителів.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, хто спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується світу нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Шановні присутні, наш благодійний захід також присвячений презентації реалізованого проекту «Кошти на будинок культури. Створення культурного осередку на території Старостинського округу села Шпендівка», у якому ми брали участь. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Будинок культури та Шпендівська біб-, сільська бібліотека виграли грант у конкурсі «Час діяти Україну», який проводив благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді».
Тобто належного вигляду набрало і фоє, і бібліотека від підлоги до стелі включно з опорядженням вікон, говорить фахівець соціальних проєктів фонду Ем Ха Пе «Громаді» Анастасія Євтушенко.
Я дуже рада повідомити сьогодні те, що ми відкриваємо саме ваш проект соціальних ініціатив в Шпендівці. Нашими про-, нашими партнерами в синергії це є Агрофорт, а також Кагарлицька міська рада. Тому ми всім дуже вдячні. І ви знаєте, цього всього ви не добилися. Ми таку приложили малесеньку, малесеньких зусиль, це ми виділяємо кошти, ми даємо вам можливість. А саме ви, люди, є рушійна сила цього всього, тому ви сьогодні нас провели, показали, я дуже вам вдячна за те, що показали бібліотеку і те, що ви все зробили, ви справжні молодці, тому я хочу сьогодні вам вручити цю таку табличку, це офіційна нагорода за те, що ви робите, і будьте завжди активними, при-, беріть участь в усіх соціальних ініціативах, тому це все.
Дякую.
Була подана заява до всеукраїнської програми «Час діяти Україна», яка реалізовується благодійним фондом М Х П громаді. Заявка на проект, який називається «Кошти для будинку культури для створення культурного осередку в селі Шпендівка». За умовами цього конкурсу дійсно була умова, що було співфінансування від органів місцевої влади від Кагарлика не менше п'ятдесяти відсотків від фінансування благодійного фонду. Тому на черговій сесії Кагарлицької міської ради було виділено кошти в сумі п'ятдесят шість тисяч гривень. За ці кошти було замінено чотири віконних блока. І з своєї сторони М Х П громади виділило суму сто тисяч гривень. На цю суму було виконано ремонт, зараз де ми знаходимося у фоє, так само в бібліотеці.
Потім Ігор Будюк вручив директорці будинку культури Оксані Дишлевій сертифікат на двадцять п'ять тисяч гривень для потреб закладу. Староста села Микола Петренко згадав і місцевих майстрів, які трудилися на серйозному ремонті, і підрядників, і працівників будинку культури, які теж трудилися над реалізацією проєкту, і вважав за потрібне сказати нам наступне.
Особливо хочу подякувати місцевим фермерам, одноосібникам, тому що в процесі виконання будівельних робіт виявилося, що треба ще було певний об'єм робіт виконати, невеликий, але треба. Тому були залучені до цієї роботи місцеві майстри, які допомагали нам виконати, окрім підрядників, що були залучені по лініях М Х П та міської ради. Тому, значить, роботи цих майстрів, які нам допомагали, оплатили місцеві фермери. Тому насамперед хочу подякувати фермерському господарству «Лідія», керівник Мазур Петрович, і одноосібникам Косіору Роману Володимировичу і Слухаю Роману Юрійовичу.
Ну і не обійшлися без давньої традиції розрізання червоної стрічки у відремонтованому приміщенні. Розрізали її заступник міського голови Ігор Будюк і фахівець соціальних проєктів благодійного фонду М Х П громаді Анастасія Євтушенко. Після цього перед публікою виступив бандурист, соліст Національної капели бандуристів імені Майбороди Андрій Міцай із благодійною моновиставою «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть». Андрій Міцай – випускник Стрітівської кобзарської школи. Його дикція, тембр голосу, експресія виступу без перебільшення вражають. У моновиставі він читав вірші Шевченка, Василя Симоненка, Ліни Костенко та співав пісні на слова Кобзаря й інших поетів. Пропонуємо фрагмент моновистави, де звучить поезія Симоненка, а потім сучасна щемлива пісня «Кленова балада». Може, хтось пригадає, що вона є у репертуарі народної артистки Оксани Білозір.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, а хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я квиснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, За матерів, змарнілих у труді. За рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого вираджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, коло хати клена, посади.
Благаю, коло хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові. Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Україно, найдорожчі діти, то твої, Україно, найдорожчі діти. А туман білим полем, а біда чорним долем, а душа буйним кленом зеленим. Ой, зеленим.
А тим часом потроху наповнювалася банка на допомогу Зе Се У на фонд армії дронів «Дракаріс Еф Пі Ві», адже захід був благодійним. Андрій власноруч почав підраховувати благодійні внески від глядачів, потім йому допомагала бібліотекарка Тетяна Петренко. Матеріальний підсумок зібрання склав чотири тисячі чотириста двадцять гривень, які тут же були передані представнику військової частини під назвою «Армія дронів». Ось так у Шпендівці скористалися можливістю долучитися до конкурсу благодійного фонду Ем Ха Пе громаді і вдосконалили осередок культури в селі. І він став ошатнішим і зовні, і всередині. А мешканці побували на концерті неординарного митця та ще й допомогли Збройним силам України коштами на дрони. У службі сто два, за інформацією старшого офіцера поліції Інни Калієвської, за минулий тиждень зафіксовано сто вісімнадцять заяв і повідомлень від громадян, мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад, і три з них внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. вісімнадцятого листопада близько дев'ятої ранку на в'їзді в Кагарлик з боку Києва сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мікроавтобуса і двох легковиків. шістдесятиоднорічний житель нашої громади на своєму «Фіаті», їдучи з Кагарлика, повертав ліворуч на автозаправку і в лоб зіткнувся з мікроавтобусом, за кермом якого був житель Городища. І тут ззаду «Шевроле» жителя Богуслава наздогнало кагарлицький «Фіат». Травмувалися водій мікроавтобуса, водій «Фіата» і його пасажири, серед яких десятирічний хлопчик. У них переломи, забої та закрита черепно-мозкова травма. Усі постраждалі були доставлені у приймальне відділення Кагарлицької лікарні. І, звісно ж, ведеться досудове розслідування. Задокументовано факт підробки документів кагарличанином, який кермував транспортним засобом, маючи на руках посвідчення водія з ознаками підробки. Староста Великих Пріцьок звернувся в поліцію із заявою про те, що односелець завдав скаржнику тілесних ушкоджень. Ведеться перевірка. Скромним виявився цього разу улов патрульної поліції, яка піймала тільки двох водіїв, що сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Автівки на штрафмайданчику в Миронівці, суд, штрафи. Тут звична процедура. сімдесят два адміністративних протоколи склали поліцейські за порушення земляками адміністративного кодексу. А саме за порушення громадської безпеки, це насильство в сім'ї, куріння в недозволених місцях, перебування в громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння і порушення правил дорожнього руху.
Вже традиційно правоохоронці спільно з представниками Т Ц К відпрацьовували територію громади на предмет виявлення ухилянтів і тих військовослужбовців, які самовільно залишили свої військові частини. Таким особам рекомендують проходити подальшу службу в Національній гвардії або відправляють у військову службу правопорядку.